Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Чемпіон світу за версією W B O в легкій вазі Кішон Девіс поділився своєю думкою щодо результату бою між Джервонтою Девісом і Ламонтом Роучем та розповів, як закінчиться його можливий бій проти своїх співвітчизників. Стало відомо, коли проведе свій наступний бій японський абсолют Наоя Іноуе і хто стане його суперником. Американський екс-чемпіон Майкі Гарсія розказав, наскільки реально його зірковому співвітчизнику Теренсу Кроуфорду стати чемпіоном світу у п'яти вагах та перемогти паундового мексиканця Сауля Альвареса. Тренер британця Тайсона Ф'юрі Енді Лі назвав умови для відновлення кар'єри його підопічним. Перспективний британський супертяж Мозес Ітаума вважає, що Олександр Усик має обрати його як суперника на прощальний бій. Но перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Як ми знаємо, у минулу суботу у Брукліні, Нью-Йорк, США на арені Barclays Center закінчився вечір боксу від промоутерської компанії Premier Boxing Champions, головною подією якого став бій чемпіона світу за версією W B A в легкій вазі американця Джервонти Девіса та його співвітчизника Ламонта Роуча. У підсумку досить рівного і напруженого протистояння танк не зумів перемогти претендента та звів поєдинок у нічию. Новоспечений інший чемпіон світу за версією W B O в легкій вазі Кішон Девіс поділився своєю думкою щодо результату бою між його співвітчизниками та розповів, як закінчиться його можливий бій проти Джервонта Девіса або Ламонта Роуча. Кішон не сумнівається в достроковій перемозі над будь-яким із бійців. Я відчуваю, що Ламонт переміг, почнемо з цього. Перемога була безумовно за Ламонтом. Нічия, що є, то є. Я нічого не маю проти такого рішення, але відчуваю, що Ламонт впорався. Обом хлопцям потрібно відігратися. Їм потрібно провести матч-реванш, впевнений Кішон. Я найкращий у ста тридцяти п'яти фунтах. Будь-який із цих хлопців, я нокаутую його, чесне слово. Я кажу вам, що вирублю будь-кого, якщо дасте мені його до реваншу. До біса реванш, я молодий, я у вогні. Ви більше не можете сказати, що танк мене вирубить. Я зараз припиню все це лайно. Навіть не смій мені говорити, що цей хлопець може мене зупинити, сказав Кішон. Нагадаємо, напередодні Кішон Девіс заявив, що має бажання провести об'єднавчий поєдинок із володарем титулу ай бі еф з України Василем Ломаченком. Девіс завоював титул у середині лютого, без зусиль зупинивши іншого представника України Дениса Берінчика.
Абсолютний чемпіон другої найлегшої ваги японець Наоя Іноуе вперше за тривалий час виступить в Лас-Вегасі, США. Як повідомляє Boxing Scene, бій відбудеться четвертого травня, а його суперником стане американець мексиканського походження Рамон Карденас. За даними джерела, сторони погодили умови, залишилося тільки перенести все це на папір і підписати. Ймовірно, бій пройде на T-Mobile Arena в Лас-Вегасі. Підтверджено також інсайт про те, що в рамках шоу виступить чемпіон W B O дивізіоном вище мексиканець Рафаель Еспіноза, який мріє незабаром зустрітися з Іноуе. Раніше про те, що Карденас претендує на бій з Іноуе, повідомляв оглядач Сальвадор Родрігес. Але він ставив на те, що в травні опонентом японця стане Мураджон Ахмадалієв з Узбекистану, а бій з Рамоном проведуть у вересні в Японії. З великою часткою ймовірності монстру Іноуе доведеться відмовитися від титулу W B A, а тимчасовий чемпіон Ахмадалієв буде підвищений у статусі без бою. Підкорювач чотирьох вагових категорій американець Майкі Гарсія в інтерв'ю Fight Hype порозмірковував, наскільки реально його зірковому співвітчизнику Теренсу Кроуфорду стати чемпіоном у п'яти вагах і стати першим серед чоловіків в епоху чотирьох поясів абсолютом у трьох дивізіонах. Але для цього потрібно зробити нереальне – піднятися на два дивізіони і побити паундового мексиканця Сауля Канело Альвареса, бійця, який також за свою кар'єру підкорив чотири дивізіони. Кроуфорд, він суперталановитий, один із найталановитіших бійців, яких я коли-небудь бачив. Але в цій ситуації розміри мають значення. Ви й самі бачили по поєдинку Теренса з Мадримовим. Це був не той Кроуфорд, якого ми звикли бачити. А після того, як він підніметься ще на два дивізіони, це буде ще складніший виклик. Найголовніше це те, що обидва поїдуть додому з величезними сумками, набитими грошима. Тільки це має значення. А так, обидва зустрінуться з найскладнішими викликами у кар'єрі, але за це їм добре заплатять. Сам досвід поєдинків такого рівня і такого масштабу – це і є головна перемога. Як діяти Кроуфорду, я б радив сподіватися на бокс. Просто боксуй, не думай про силу і габарити, не намагайся конкурувати в цьому з Канело. Бокс, бокс і бокс. Будь швидким, будь спритним, використовуй весь свій досвід, постійно заплутуй зміною стійок. А Канело я раджу користуватися тим, що є, розмірами. Комбінувати, тиснути, використовувати перевагу в масі і потужності. Ось що йому потрібно робити. Для того, щоб бій Канело з Кроуфордом відбувся, мексиканцю спершу потрібно побити в травневій уніфікації чемпіона I B F кубинця Вільяма Скула. А ви добре знаєте, що зазвичай буває в боксі, коли плануєш на кілька поєдинків наперед, сказав Гарсія.
Енді Лі, один із тренерів колишнього чемпіона світу у надважкій вазі британця Тайсона Ф'юрі, назвав умови для відновлення кар'єри його підопічним. За словами Лі, Тайсон дуже щасливий на пенсії, тож лише солідний гонорар змусить його знову вдягнути боксерські рукавички. Хоч би як погано це звучало, але все залежить від того, яка цифра буде запропонована Тайсону. Його потрібно мотивувати, щоб він вийшов із відставки. Ф'юрі зараз виглядає дуже щасливим. Ми практично не спілкувалися з ним, але були окремі повідомлення. Я думаю, що зараз він дійсно щасливий. Він проводить весь час із дружиною та дітьми, сказав Лі. Нагадаємо, що раніше міністр розваг Саудівської Аравії Туркі Аля-Шейх зізнався, що не відмовився від ідеї, як повернути на ринг екс-чемпіона в надважкій вазі британця Тайсона Ф'юрі. За словами чиновника, він продовжує працювати, щоб провести поєдинок між циганським королем і Ентоні Джошуа. Цього видовища, як і раніше, дуже очікує не тільки британська публіка, а й уся світова боксерська спільнота. Тож головне рішення за Тайсоном. Ну і на завершення. Перспективний британський суперважковаговик Мозес Ітаума відреагував на похвалу з боку об'єднаного чемпіона світу в його вагової категорії українця Олександра Усика. Мозес зізнався, що це дуже важливо для нього. Також Ітаума розповів, коли буде готовий до бою з титулованим українцем. Мозес вважає, що Олександр має з ним зустрітися після реваншу з володарем титулу ай бі еф Даніелем Дюбуа. Коли я чую щось подібне, то не намагаюся звертати на це увагу, намагаюся ніби блокувати це. Але коли про це говорить Олександр Усик, це дійсно привертає мою увагу. Цей хлопець зробив абсолютно все в нашому спорті. Те, що він сказав, дуже важливо для мене. Я ціную Усика і, безумовно, є його шанувальником. Його слова дуже важливі, це дійсно що значить, розповідає Ітаума. Усик сказав, що проведе ще два бої, але я хочу, щоб це був Дюбуа і я. Це було б здорово. Дуже круто тільки сказати, що я маю ділити ринг з такою людиною. Я спарингував з Дюбуа, Джошуа, Баколе і Ф'юрі. Єдиний, з ким я не зустрічався в рингу, це Олександр Усик. Так що було б здорово зустрітися з ним як у реальному бою, так і у спарингу. Я вважаю, що Олександр має обрати мене як суперника на прощальний бій, сказав Ітаума. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.